Сталася така неприємна річ, розрядився акумулятор. Думаю, часто така проблема у всіх буває. Давайте спробуємо його завести. Ну, спочатку провіримо тестером, я якраз під рукою. Бачите, показує 12,44, 45, а по факту він не заводиться. Ну, для підтвердження подивимось, що показує нам приборна панель з салону. Ну, бачите, просто гасне. Але це не біда, у нас є бустер або пусковий пристрій, за допомогою якого можна швидко запустити навіть розряджений акумулятор. У нас в комплекті йде сам пусковий пристрій, крокодили, щоб підключити до акумулятора. Також цим пристроєм можна підкачати колеса, автомобільні, мотоциклетні, велошини, а також м'ячі або надувні басейни. Так, у нас на 8800 ампер. Зараз ось у нас відкривається тут зверху. Це у нас буде для зарядження, а це для підключення самих клем. Так, підключаємо його. Так, спочатку вмикаємо і підключаємо до нашого акумулятора. Так, ось спрацював у нас компресор. Бачите, все працює. Так, ну тепер будемо спробувати заводити його. Бачите, з першого разу все добре, все працює. У нас є кілька варіантів таких пускових пристроїв по різній ціні. Актуальні ціни ви можете подивитись на нашому сайті. На все вам добре.